Цілодобовому режиму роботи цієї автомийки – ні, безапеляційно. Так вирішив місцевий виконком. Утім, не без допомоги громадськості, декотрих депутатів міської ради та народного контролю. Нагадаємо, життя нормальних людей на справжню божевільню чотири місяці тому перетворила ось ця сучасна і новенька автомийка, що на вулиці Гагаріна. Зі слів родини Клюцанів, найбільше дошкуляють шуми із карчерів, які не дають людям спокою ні вдень, ні вночі.
Сумасшедший дом, розумієте? Оце от постійно, ви самі от тепер чуєте, постійно одно такий шум, оце от каршерів, постійно монотонно. Оце от таке, наскільки ми стали роздратовані, що ми навіть розмовляємо вже на підвищених тонах вдома. Я вам просто передати не можу. Я вже казала, я не бажаю нікому такого сусідства, ні ворогам, ні друзям.
І Оксана, і Юрій запевняють, що від постійних шумів, які доносяться з автомийки, вони втратили сон і стали роздратованими. Фахівці підтверджують, шум шкодить людському організму.
Шум впливає, по-перше, по-різному абсолютно. По-перше, при постійному шумі вже може виникати проблеми іменно з слухом. Розвиток глуховатості і навіть взагалі відсутності слуху. Впливає на ендокринну і травневу систему. Воно всі знайомі нам вегетососудистої дистонії, викликає стресові ситуації постійні, і людина виникає порушення сну.
Власник цієї автомийки Сергій Баранюк вперто відмовився давати коментар. Доброго дня ще раз. Юлія Савтенко турбує. Я зараз е, біля вашої автомийки. Ви до нас під'їдете?
Я не зможу зараз під'їхати, я не розраховував на цей час, я під'їхав до межі.
А коли ми... Добре, давайте домовимося, коли я зможу взяти у вас інтерв'ю? Давайте домовимося на сьогодні, на завтра.
Ну, ви, ви можете, ви можете передзвонити.
Юрист приватника відмову спілкуватись з журналістами народного контролю пояснює так.
Сергій Баранюк є зайнятою людиною, він є бізнесмен і у нього дуже щільний графік.
Заступник мера Георгій Леонтій переконує, що наявність автомийки в історичній частині Чернівців по сусідству із житловим масивом зле. Утім, обрізати крила представникам середнього бізнесу сьогодні теж не можна.
Я вважаю, що будь-який транспорт, який заїжджає в місто, має бути чистим.
Чи то вантажний, чи то інший, він має бути чистим. Можливо, ця автомийка мала би бути на в'їзді до міста. З одної сторони, при в'їзді з Кіцманського району, при в'їзді з Заставнівського району, при в'їзді з Новоселицького, з Глибоцького, Сторожинецького, Герцаївського і так далі і тому подібне, воно би було сприйнято нашими краянами більшим позитивом.
Комісія, яка працювала кілька місяців, таки заборонила автомийці працювати у цілодобовому режимі. Оксана тішиться, тепер хоч вночі вже буде спокійно, ніщо не шумітиме і не гримітиме, як раніше.
Вам теж гарно дякую, що так ми з усіма зусиллями, ми, ми разом всі от і дійшли до чогось. Я все-таки думаю, що правда є на світі. І будемо далі боротися, тому що е, я сьогодні на виконкомі сказала, кажу, повірте, у нас немає ні вихідних, ні суботи, ні неділі. Навіть це те, що ви їм дали, <clears throat> не дозволили цілодобовий режим, ми днем не можемо знаходитися у себе на подвір'ї.
Родина Клюцанів певна, що наявність автомийки поруч із житловими приміщеннями неприпустима, тому й надалі боротиметься за власний спокій і здоров'я. Народний контроль стежитиме за розвитком подій. Юлія Савтенко, Василь Панця, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.